Сину Альони Кірієнко два роки, старшій доньці дев'ять. Жінка виїхала з села Роздольного, що на Херсонщині. Прийшла до волонтерського центру в Одесі знайти дітям теплі речі.
Ми виїжджали весною. Як от, наприклад, взяли, вона вже йому коротка і брудна вся. Тобто, ну так, ми по мелочі виїжджали, бо знаєте, як ото люди їхали, брали мі- мінімум сумку на трьох. Це ж головне документи.
Щоб отримати зимову куртку, необхідно заповнити Google-форму, де вказаний вік, зріст дитини і що вона переселенець з Херсона, розповіла Ксенія Підгура.
Виїхали з Херсона ще в квітні, але до Одеси приїхали в липні. Не брали з собою зимового, тому що думали, що повернемось через місяць. Сподівалися на найкраще, але вийшло як вийшло.
Подружжя херсонських волонтерів Світлана та Віталій Білоброви звернулися по допомогу до подруг херсонок, які перебувають у Сполучених Штатах Америки. Марина Родік та Марія Кемпер організували збір у місті Бока, де зараз живуть, на зимовий одяг для дітей-переселенців з Херсона, розказує Світлана Білоброва. Штаб допомоги назвали «Бока Help Ukraine». Допомагати роздавати речі приходять друзі та знайомі.
Наші друзі зібрали кошти в Америці, замовили на заводі пошиття курток. Ми робили спочатку заявки. Спочатку видали п'ятсот курточок, зараз видаємо ще одну партію в п'ятсот курточок нашим херсонцям.
У центрі чекають ще на одну партію на п'ятсот курток, вживаних, але в гарному стані. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.